Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми і далі читаємо першу книгу Царств, і сьогодні будемо слухати чотирнадцяту главу. <clears throat> Одного дня сказав Іонафан, син Саулів, слузі зброєносцеві своєму: ходімо, перейдемо до загону филистимського, що на тому боці. А батькові своєму не сказав про це. Ну, Саул був вправний воїн, і його син Іонафан також. Ми побачимо зараз, це дуже буде гарно видно з наступних стихів. Але він має молодий, норовливий, багато енергії. Він йде на ризиковану справу, але кличе в поміч Господа. Давайте прочитаємо, що тут станеться. Саул же знаходився на околиці Гиви під гранатовим деревом, що в Мигроні. З ним було близько шестисот чоловік народу. І Ахия, син Ахитува, брата Іохаведа, сина Финеєса, сина Ілія, священик Господа в Силомі, який носив ефод. Народ же не знав, що Іонафан пішов. Між переходами, якими Іонафан шукав, як пробратися до загону филистимського, була гостра скеля з одного боку і гостра скеля з другого, ім'я однієї Боцец, а ім'я другої Сене. Гостра, мабуть, дуже був крутий підйом і спуск. На такій скалі важко воювати, проте Іонафан справиться з тою справою. Одна скеля видавалася з півночі до Михмаса, а друга з півдня до Гиви. І сказав Іонафан слузі зброєносцеві своєму: ходімо, перейдемо до загону цих необрізаних. Можливо, Господь допоможе нам, бо для Господа неважко врятувати через багатьох або небагатьох. Іонафан проявляє віру, і тут ми не можемо сказати, що він марнослівно згадує Бога, бо начебто, ну, каже як, що і сказав Іонафан слузі зброєносцеві: ходімо, перейдемо до загону цих необрізаних, можливо, Господь допоможе нам. Можливо, він говорив все-таки це з вірою і з упованням на Бога. Він прикликає на Бога на допомогу і каже, що для Бога, можливо, він добре пам'ятає, що малим числом можна перемогти велике військо.
І відповів зброєносець: роби все, що е, на серці у тебе. Він теж, зброєносець, виключає логіку, що непритаманно для чоловіка, вони йдуть двох проти двадцяти. Але він має віру, а віра понад логікою, і тому він каже, що маєш на серці, те роби. Він вірний слуга свого пана. Йди, ось я з тобою, куди тобі завгодно. І сказав Іонафан: ось ми перейдемо до цих людей і станемо на очах у них. Якщо вони так скажуть нам: зупиніться, поки ми підійдемо до вас, то ми зупинимося на своїх місцях і не піднімемося до них. А якщо так скажуть, підніміться до нас, то ми піднімемось, тому що Господь віддав їх в руки наші, і це буде знаком для нас. Він не лише прикликає Бога на поміч, але має сміливість також і ем, як побачити, має сміливість сам оприділити, чи Господь справді йому допоможе. То він каже, два варіанти. Якщо <clears throat> вони до нас спускаються, значить ми програємо. Якщо вони кличуть ідіть до нас, значить ми виграємо цю битву. Коли обидва вони стали на виду у загону филистимського, то филистимляни сказали: ось євреї виходять з ущелин, в яких сховалися вони. І закричали люди, які складали загін, до Іонафана і зброєносця його, говорячи: підніміться до нас, і ми вам скажемо щось. Тоді Іонафан сказав зброєносцеві своєму: йди за мною, тому що Господь віддав їх в руки Ізраїля. І почав підніматися Іонафан, чіпляючись руками й ногами, і зброєносець його за ним. І падали филистимляни перед Іонафаном, а зброєносець добивав їх за ним. І загинуло від цієї першої поразки, яку нанесли Іонафан і зброєносець його, близько двадцяти чоловік на половині поля, яке обробляли парою волів за день. От у них така була одиниця виміру. Значить, стільки поля, скільки можна обробити парою волів за день. І стався жах у стані і на полі, і у всьому народові. Передові загони й ті, що спустошували землю, прийшли в тремтіння і не хотіли воювати. Здригнулася вся земля, і був жах великий від Господа. І побачили вартові Саула в Гиві Веніаміновій, що натовп розсіюється і біжить туди і сюди. І сказав Саул людям, які були з ним: Перегляньте і дізнайтеся, хто з наших вийшов. І переглянули, і ось немає Іонафана і зброєносця його. І сказав Саул Ахиї: принеси кивот Божий, тому що кивот Божий у той час був із синами ізраїльськими. Саул ще говорив до священика, а сум'яття в стані филистимському більше і більше поширювалося і збільшувалося. <clears throat> Тоді Саул сказав священникові: склади руки твої. І вигукнув Саул і весь народ, який був з ним, і прийшли до місця битви. І ось там меч кожного був спрямований проти ближнього свого, сум'яття було дуже велике. Тоді євреї, які вчора і третього дня були у филистимлян, і які повсюди ходили з ними в стані, пристали до ізраїльтян, які були із Саулом та Іонафаном. Ну, спочатку ми бачимо, що деякі лишають Саула, а деякі повертаються. Тобто цей народ ще поки що він не є монолітним царством. Вже мають вони хорошого вправного воїна, царя, його сина Іонафана. Але ще цей народ все-таки роз'єднаний і, як сказали филистимляни, десь сидять по норах, ховаються. І коли побачили, що військо збирається, то і деякі лишили це рабсько филистимське і повернулися до свого народу. І всі ізраїльтян, і всі ізраїльтяни, які ховалися в горі Єфремовій, почувши, що филистимляни побігли, також пристали до своїх у битві. І спас Господь у той день Ізраїля. Битва ж простягалася навіть до Беф-Авена. Усіх людей у Саула було до десяти тисяч, і битва відбувалася в усьому місті на горі Єфремовій. Люди ізраїльські були стомлені в той день. Тут вже інша тема розпочинається, на яку ми звернемо увагу. Люди ізраїльські були стомлені в той день. А Саул дуже нерозважливо закляв народ, сказавши: проклятий, хто спожив хліб до вечора, доки я не помщуся ворогам моїм, і ніхто з народу не вкусить їжі. Святе Писання нам говорить, що Саул це сказав нерозважливо. Давайте читаємо далі, що там станеться. І пішов весь народ у ліс, і був там на галявині мед. І війшов народ у ліс, говорячи: ось тече мед. Ну, тобто мед е, чому тік? Тому що соти були просто десь на гілці, дикі бджоли е, там відбудовували соти, і можна було відломити соти і споживати мед. Коли його було багато, пригріло сонце, можливо, він просто тік, або хтось зачепив ту соту гілкою чи палкою. Але ніхто не простягнув руки своєї до рота свого, тому що народ боявся закляття.
Ну, тому що цар сказав, що не можна вкушати, значить, людина буде проклята. І забігаючи наперед, давайте згадаємо, от нещодавно читали, він проявив нетерпимість, коли чекав пророка Самуїла і приніс в жертву те, що він не мав робити, не мав права робити. Він, як священик, приніс жертви Господу. І тоді Господь поставив у своїй владі, що буде вже тепер інший цар, але ще то має прийти час. І тут теж потрібно перемагати, він вирішив накласти на народ закляття, яке важко понести. І тому ми теж повинні розуміти, що коли ми хочемо дати якусь покару, наприклад, тато хоче покарати дитину, то тато теж повинен нести ту епітимію разом з своєю дитиною. Скажу простіше, наприклад, інколи буває таке навіть десь і, можливо, при храмах, що якщо за якусь провинність там комусь в храмі можуть навіть дати там поклони, благословити за те, що ти там щось зробив неправильно, ось там зроби там п'ятдесят чи сто поклонів. Так от той, хто благословляє ці поклони, повинен їх класти разом з тим, хто провинився. Це по духовних правилах саме так має бути. От і тут ми бачимо, що Саул, він <clears throat> проявляє таку нерозважливість і накладає закляття, яке важко понести. Зараз ми почитаємо. Іонафан же не чув, коли батько його заклинав народ, тобто він не знав, що заборонено вкушати їжу. І простягнувши кінець палки, що була в руці, його умочив її в стільник медовий і підніс рукою до вуст своїх. І просвітліли очі його. Чому очі просвітліли? Коли людина стомлена, то падає зір. А якраз мед – це ж глюкоза, і коли людина з'їсть солодкого, то це дуже швидка енергія. І тому в нього просвітліли очі, він втомився. Тому що йдуть бойові дії, важко. І цей народ теж втомлений, тому що от, ну, треба і воювати, і голодним бути. Не в'яжи рота волові, який молотить, сказано в Святому Писанні. Бо коли на тоці е, колись мололи, е, молотили зерно або мололи за допомогою вола, прив'язували до жорна чи до молотарки такого довгого шеста, і до нього прив'язували вола, і віл ходив по колу.
А ще бувало таке, що коли він ходив по колу, то йому під ноги кидали жниво, і він допкався ногами по тому жниві, ну, копитами своїми, відповідно, вимолочуючи це зерно. То зав'язували рота волові, щоб він не їв, не нагинався і не їв те, що лежало на землі, то солому, чи навіть там, якщо колосок попаде, то Святе Писання забороняє це робити. Сказано, не в'яжи рота волові, який молотить. От. І коли ми там колись ще пам'ятаємо, донедавна були коні, то дуже часто, коли кінь іде, він на ходу там робить роботу і щось смикає, хоче щось їсти. То не треба там якось кричати на коня, забороняти йому це робити, тому що їздовий знає, як там накричати на коня, тому що сказано в Святому Писанні, не в'яжи рота волові, який молотить. І тут Саул якраз і заборонив під час війни, тоді, коли треба мати сили, людям заборонив їсти. І сказав йому один з народу, говорячи, батько твій закляв народ, сказавши, проклятий, хто сьогодні споживе їжу. Від цього народ знемагає. І сказав Іонафан, засмутив батько мій землю. Дивіться, у мене просвітліли очі, коли я спожив трохи цього меду. Якби поїв сьогодні народ із здобичі, яку знайшов у ворогів своїх, то чи не більшою була б поразка филистимлян? І нищили филистимлян у той день від Михмаса до Аїалона, і народ дуже втомився. І кинувся народ на здобич, і брали овець, волів, і телят, і заколювали на землі, і їв народ із кров'ю. Тобто там були певні правила забою тварин. По сьогодні ортодоксальні євреї мають спеціальних людей, які довго навчаються, як правильно забити худобу. Основна проблема забою худоби в тому, що під час смерті, коли вбивають тварину, навіть якщо током вбивають, там вже в таких сучасних бійнях, там десь на м'ясокомбінатах, все одно в кров встигає піти адреналін і в м'ясо відповідно. От євреї біля двох років, я сьогодні буквально, от мені випадково попав такий матеріал, і я дивився, брали інтерв'ю у такого чоловіка, який два роки вчився для того, щоб правильно робити забій тварини. Там довго вони вивчають, як це правильно зробити. Спеціальні є ножі, довго навчаються, як їх заточувати. І там не розказували, як це робиться, але, скоріш за все, там перерізається судина таким чином, що кров сходить, і оскільки мозок тоді втрачає кисень, то тварина не встигає злякатися. І адреналін не виділяється в м'ясо. Це ми зараз знаємо адреналін. А тоді не було ще лабораторій, але були правила забою. І от цей народ, який втомився, вже просто знемагає, він вже, порушуючи, грубо порушуючи правила забою тварин, їсть там вже із кров'ю, що була, ну, була ж строга заборона на споживання м'яса із кров'ю. І що ж тут далі відбувається? І сповістили Саула, говорячи, ось народ грішить перед Господом, їсть з кров'ю. І сказав Саул, ми, а, ви згрішили, приваліть тепер до мене великий камінь. Потім сказав Саул, пройдіть між народом і скажіть йому, нехай кожен приводить до мене свого вола, і кожен свою вівцю, і заколюйте тут, їжте, і не грішіть перед Господом, не їжте з кров'ю. Ну, були певні правила, їх треба дотримуватися. Як правильно забивати. І разом приносилися жертви, тоді все інше можна споживати. Це ж дуже важливий момент, що ми весь час, що б ми не робили, щоб ми пам'ятали про Бога. І ми теж повинні навчатися. Ну, у нас тепер все по-іншому. Ми живемо в еру благодаті, і ми вже не дотримуємося того закону, і він є прообраз духовного закону. Ці всі моменти, вони є прообрази духовних правил. Ми про це говорили і будемо говорити. Але дуже важливо, що коли ми теж заробили якусь копійку, хоч трішечки, але треба її освятити. Яким чином? Дати на добру справу. Чи бідному, сьогодні на Зе Се У, там буквально невеличку суму, але ну, людина відчуває. От вона заробила, от в неї вистачає там на хліб, до хліба, хоч трішечки, хоч небагато. От я дивлюся, скільки ми вже багато нашою громадою територіально, скільки ми вже багато допомогли за допомогою наших місцевих волонтерів, наших воїнам. Всіх воїнів, які звертаються, наші воїни, які виходці з нашої громади, вони отримують допомогу. Проходить там кілька тижнів, і ми збираємо, там буквально по копійці, але ми збираємо ці кошти. І от кожна людина, вона повинна пам'ятати, що якщо в неї є така можливість, вона має хліб до хліба, там все необхідне, то обов'язково треба давати допомогу. Особливо, коли ми для себе купляємо якісь цінні, великі речі. От. Не тоді ми, коли купили булку хліба там за двадцять п'ять гривень, а тоді, коли купляємо якусь особливу річ, от, і я думаю, нічого страшного немає, якщо ми там хоч кілька гривень, але дамо, ну, нема страшного для нашого бюджету, якщо ми кілька гривень дамо на добру справу. Але це і буде справжнє освячення нашого господарства. Тому що освячений – це відділений. От ми відділяємо від себе свою частку на добру справу, і це угодно Господу. І так, а вони отак теж мали на спеціальному місці, на камені, забивати тварин, щось там приносити в жертву, а інше вони могли споживати. І приводили всі з народу, кожен свою, своєю рукою вола свого і свою вівцю вночі, і заколювали там. Ну, тому що вже, мабуть, ну, пізня пора була, вже дуже всі потомилися. І спорудив Саул жертовник Господу. То був перший жертовник, поставлений ним Господу. І сказав Саул: підемо в погоню за филистимлянами вночі, і обберемо їх до світанку, і не залишимо в них жодної людини. І сказали: роби все, що добре в очах твоїх. Священник же сказав: приступімо тут до Бога. І запитав Саул Бога: чи йти мені в погоню за филистимлянами? Чи віддаси їх в руки Ізраїля? Але він не відповів йому в той день. Тоді сказав Саул: нехай підійдуть сюди всі начальники народу і розвідають, і дізнаються, на кому гріх нині. Бог не відповідає, ми молимось, а Бог не чує. І ми це відчуваємо, що щось Бога просимо, але відповіді немає, значить є гріх. Так само поступив Саул. Є проблема. Зараз вони будуть шукати. В чому та проблема? Тому що живий Господь, який спас Ізраїля, якщо виявиться і на Іонафані, синові моєму, то і він помре неодмінно. А тут вже інша сторона медалі, так би мовити. І він говорить слова, про які може пошкодувати. Але ніхто з усього народу не відповів йому. І сказав Саул усім ізраїльтянам: ви станьте по один бік, а я і син мій Іонафан станемо по інший бік. І відповів народ Саулу: роби, що добре в очах твоїх. Тобто люди окремо, Саул і Іонафан окремо, щоб Господь вказав, хто згрішив. І сказав Саул: Господи Боже Ізраїлів, чого ти нині не відповів рабу твоєму? Чи моя втім провина, чи сина мого Іонафана? Господи Боже Ізраїлів, дай знамення.
І що ж вона в народі твоєму Ізраїлі, дай йому освячення. І викриті були Іоаннафан і Саул. Первосвященник знав, як дивитися там, у них були два камені, вони дивилися на ці камені, і вони знали, як почути відповідь Господа. А народ вийшов правим. Значить, Саул і Іоаннафан винні поки що. Далі. Тоді сказав Саул: киньте жереб між мною і між Іоаннафаном, сином моїм. І кого голосить Господь, той нехай помре. І сказав народ Саулу: нехай не буде так. Народ проявляє милість, і ну, не треба, не треба зловживати своїм становищем, і треба з великою відповідальністю, знову ж таки, давати якісь накази, приймати рішення. І знову Саул проявляє нетерпимість, нерозсудливість, гарячкуватість. Але Саул наполіг, і кинули жереб між ним та Іоаннафаном, сином його. І упав жереб на Іоаннафана, і сказав Саул Іоаннафану: розкажи мені, що зробив ти? І розповів Іоаннафан йому і сказав: я покуштував кінцем палки, що у руці моїй трохи меду, і ось я повинен умерти. І сказав Саул: нехай те і те зробить мені Бог, і ще більше зробить. Ти, Іоаннафане, повинен сьогодні вмерти. Але народ сказав Саулу: чи Іоаннафану вмерти, який здобув таке велике спасіння Ізраїлю? Нехай не буде цього, живий Господь. І е, волосини не впаде з голови його на землю, тому що він діяв нині з Богом. І звільнив народ Іоаннафана, і не вмер він. Ну, ми вже знаємо такі випадки, що приймається рішення у запалі серця, але Господь більш розсудливий, і Господь не прийме неправильне і неправдиве прокляття. І тут народ проявляє розсудливість і просить, аби Іоаннафан лишився живий. І повернувся Саул від переслідування филистимлян. Филистимляни ж пішли у своє місце. І утвердив Саул своє царювання над Ізраїлем і воював із усіма навколишніми ворогами своїми, з Моавом і з амонитянами, з Едомом і з Вефором, і з царями Сови, і з филистимлянами, і скрізь проти кого виступав, мав успіх.
І зібрав військо, і вразив Амалика, і звільнив Ізраїля від руки грабіжників його. Сини ж Саула були Іоаннафан, Ієсуй і Мелхисуа, а імена двох дочок його, ім'я старшої Мерова, ім'я молодшої Мелхола, ім'я ж дружини Самуїлової Ахиноам, дочка Ахимаца. А ім'я начальника війська його Авенир, син Нира, дядька Саулового, Кис, батько Саулів, і Нир, батько Авенира, були синами Авиїла. І була запекла війна проти филистимлян в усі часи Саула. І коли Саул побачив яку-небудь людину сильну і войовничу, брав її до себе. От ми завершили чотирнадцяту главу.